Я вважаю, що між владою і народом має бути якась певна золота середина. Вони мають дійти певного висновку, певних домовленостей, і думаю, все буде добре.
Оце зараз, що вони протестують і так далі, я не підтримую. Вважаю, що то там підмішана політика, велика політика, тому що якщо завести, дати можливість завести, а потім спрогнозувати, що ж вони будуть виступати, а потім, може, і щось дамо і так далі. Це вже зараз воно перед виборами, це фактор, запущений такий фактор, знаєте, що вони можуть впливати і на виборну кампанію.
С одной стороны, закон есть закон, но с другой стороны, закон поставил в такие рамки, что люди не могут просто себе позволить такую растаможку. Поэтому от безвыходности они бастуют, я так считаю. В любом случае, это же народ своей страны. В любом случае нужно идти на компромисс, нужно договариваться, делать льготы, рассрочки, понижение тарифов. Ну, в любом случае нужно идти к людям навстречу.
Державі податки платити треба. Вони того не хочуть. Я згіден, може бути, що трохи зависокі ну, податки, збори, але то треба рішати.
Я думаю, що вони справедливі, тому що коли вони покупали ці машини, не було зовсім ніякого закону. І президент дозволив їм покупати на тих умовах, на яких вони купили. Я думаю, що варто йти на поступки, потім прийняти новий закон, по якому вже можна буде купляти нові машини і розмитнювати.
Треба враховувати всю обстановку, яка склалася у державі, до чого таке нерадиве керівництво довело людей усіх. Була б інша соціальна обстановка, цих питань не виникало.
Ну, может быть, да, но надо поменять номера на украинские. Это. Надо, вообще-то, это, если честно, это надо.
Я вважаю, що вони трохи перегинають. Я вважаю, якщо ти хочеш дійсно ту машину, лучше заплати, ну, чим би робити от цю всю, хватить нам уже тих от мітингів, цього всього, ну, це вже 5 років длиться, і тут та війна, і це все, і з тими, ну, я вважаю, що справедливо. Да, я їх трохи і розумію в чомусь, що, ну, як не як вони хтось і заробляють на цьому, на тих машинах, хтось і ні, ну, якщо вже на то пішло, то мені кажеться, що краще вже пусть вони согласяться на це і пусть роблять це мирно, без всяких оцих проблем, які іменно я вижу, що твориться, що у тих на границях і все остальне, не припускають людей з дітьми, з вагітних. Я вже неодноразово виділа, чула, і в інтернеті, це в соцмережах це все є. Тобто, типу, я вважаю, що, ну, пусть вони йдуть на ті уступки, нічого не зміниться, то треба було чекати, бо то по-любому би воно було. Воно по-любому би було рано чи пізно. Люди Не свою волею на це все йдуть. Тобто їм треба кормити сім'ї, їм треба це. Влада теж повинна послухати, почути тих людей, що вони требують. Не дати їм тих 90 днів, їм дали, по-моєму, 90 днів на те, щоб на розмитнення із скидкою. Зробіть трохи, як, я не знаю, або просто меншу суму, або просто більший срок. Тобто, ну, людина не може сразу же за тих, тобто це все сразу же вони навалили почти в кінці року.